Я пізнаю світ, урок 133, тиждень 15. Тема «Туристична Італія. Давні слов'яни». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Рим називають світовим центром туризму? Що цікавого ти можеш розказати друзям про Італію? У який час давні слов'яни переселилися на нові землі? Які наслідки великого переселення слов'ян? Що цікавого ти можеш розказати про водойми Херсонської області?
Спробуємо з вами дати відповідь на перші два запитання із трейлера. Чому Рим називають світовим центром туризму? Та що цікавого ви можете розказати друзям про Італію? Перегляньмо з вами відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас», та спробуємо дати відповіді на ці запитання.
Цей величезний амфітеатр, зведений ще в 72 році нашої ери, став головним символом Римської імперії. Ця будівля свого часу вміщала 55 тисяч осіб. Численні війни, землетруси та інші чинники зруйнували більшу частину Колізею. Але, на щастя, силами сучасних архітекторів і будівельників удалося зберегти будівлю, яка в 2007 році була названа одним з семи нових чудес світу. Італія – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, чому Рим називають світовим центром туризму?
А що цікавого ви можете розказати друзям про Італію? Чудово! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Спробуємо вивчити слова третього куплету пісеньки про Південну Європу, використавши методику блискавка. Отже, фотографуємо перший рядочок, а три останні закриваємо. Відтворюємо Балканський півострів та Апеннінський. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Фотографуємо третій рядочок. Відтворюємо Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір. Фотографуємо четвертий рядочок. Відтворюємо Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте з пам'яті розповісти ще раз ці чотири рядочки третього куплету пісні. А тепер давайте спробуємо їх заспівати.
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.
Чудово! Молодці! Відкрийте сторінку 7 у своєму підручнику. Розгляньте політичну карту Середземномор'я. Знайдіть та покажіть Сицилію. Так, це в нас острів, ось ми його бачимо, острів Сицилія.
Покажіть Італію. Так, ось у нас на материку Італія. А тепер покажіть Грецію. Ось ми бачимо Греція. Назвіть столицю Італії, а столицю Греції. Дуже добре. Поверніться на 27-му сторіночку. Оберіть правильну відповідь. Можна скористатися фрагментом фізичної карти Європи на четвертій сторінці. Скажіть, будь ласка, як на карті скорочено підписують вулкани? Так, правильно, їх підписують ВЛК крапочка. Відкрийте 29-ту сторіночку у своєму підручнику. Попрацюємо з вами з контурною картою Середземномор'я. З цією картою ми вже з вами працювали на попередньому уроці. Підпишіть на карті. Острів Сицилія. Так, ось ми бачимо острів Сицилія. Вулкан Етна. Так, дивимося, позначення в нас ось такою зафарбованою зірочкою вулкан. Вулкан Етна в нас на острові Сицилія. Ось він. І вулкан Везувій. Так, ось ми бачимо на вже материковій частині Італії. Перевіримо. Позначте на карті Грецію, Італію, столицю Греції, столицю Італії. Чудово! Скільки великих півостровів Південної Європи ви вже вивчили? Так, два півострови. Назвіть їх. Так, це Балканський півострів та Апеннінський півострів. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо. Відповідь 832 тисячі. Раунд номер 2. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримували у другому раунді? Перевіримо з вами. Відповідь 999 тисяч. Раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь 896 тисяч. І раунд номер 4. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові та писемні історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Який результат ви отримали у четвертому раунді? Перевіримо його. Відповідь: 21 речове та писемне джерело. Відкриваємо з вами сторіночку 28 у підручнику, попрацюємо з картою знань «Давні слов'яни». Розгляньте її та розкажіть історію походження слов'янських народів. Отже, давні слов'яни – племена, які з'явилися на території від Вісли до Дніпра в другому-першому тисячолітті до нашої ери. Походження за писемними джерелами друге століття до нашої ери, друге століття нашої ери. Поділялися на венедів, склавинів та антів. Відбулося велике переселення у 5-7 столітті нашої ери. Переселення було на південь та південний захід. Це території біля річки Дунай, Балканський півострів. Відбулося на захід, території біля річок Ельба та Одра, схили Карпат, а також на схід та північний схід, територія від Дніпра до Волги. Наслідки великого переселення слов'ян. Відбувся поділ на групи, від яких ведуть свою історію сучасні слов'янські народи. І зараз поставте відео на паузу і спробуйте розповісти історію походження давніх слов'янських народів. Чудово! А тепер повертаємося на 27 сторіночку. Оберемо з вами правильну відповідь. Які історичні джерела розповідають про давніх слов'ян? Так, це писемні історичні джерела. Як називають давніх слов'ян у писемних джерелах першого-другого століть?
Правильно, Венеди, Анти та Склавини. Відповідь Б. Коли відбувалося велике переселення давніх слов'ян? Так, у 5-7 столітті. Молодці, чудова робота.